Вітаю, панство, вас на сторінці Facebook. І сьогодні у ранковій публікації на сторінці натякав, що буде цікава публікація, натякав на те, що через два тижні в Австралії розпочинається перший турнір Великого Шолому, а саме Австралія Open. І пропоную вам за допомогою сервісів самостійного бронювання розглянути отелі в Мельбурні, розглянути круїзні подорожі, які стартують з Мельбурна та Брізбена, Сіднея, які вони, які круїзні лінії пропонують ці опції. І також ми розглянемо з вами, які екскурсії пропонує сервіс самостійного бронювання InTours. Думаю, що інформація для людей, які цінують подорожі і хотіли би досліджувати світ, буде цікавою. Тому залишайтеся і підписуйтеся на мою сторінку Facebook, щоб не втратити зв'язок. І так, запрошую вас у віртуальну подорож до Австралії. І так, панство, я обрав, як бачите, Мельбурн. Я обрав дати, саме коли відбувається відкритий чемпіонат Австралії та Океанії з тенісу, дві дорослі людини, і отримав двісті двадцять пропозицій готельного відпочинку в цей період. Ми розглянемо з вами дві пропозиції, потім перейдемо до сервісу самостійного бронювання круїзних подорожей, як бачите, кнопочка активна, і перейдемо до сервісу самостійного бронювання екскурсій та туристичних послуг. Як бачите, теж можливості бронювати в цьому клубному сервісі. Нагадаю, що клубний сервіс самостійного бронювання готелів, в якому ми зараз перебуваємо, більше ніж триста тисяч варіантів по всьому світу. Перекладемо з вами українською мовою. Сервіс працює на сімнадцяти мовах світу. І оберемо рандомним чином готель Marriott Мельбурн.
Ми завітаємо з вами до фотогалереї цього готелю, а зараз у вас є можливість дізнатися про нього більше, отримаєте інформацію і можливість побачити розташування цього готелю на мапі. Не буду затягувати час. У вас буде можливість відкрити власний тревел-кабінет за допомогою посилання, яке побачите під цим відео, ку ар-код, який побачите в коментарях. Відкривайте, знаходьте той напрямок, той маршрут, який відповідає вашим задачам та потребам. Знаходьте навіть ту погоду, яку хотіли би бачити на час своєї подорожі. Мережа готелів Marriott представлена в клубному сервісі самостійного бронювання InStays, також присутні Hilton, Hyatt, Radisson, велика кількість як мережевих готелів, так і готелів регіонального рівня. Як бачите, є і конференц-зал, ресторан, зручний парк, де ви зможете випити смачні коктейлі. Все для того, щоб ваш відпочинок був дійсно омріяним. Так виглядає будинок цього готелю. Не буду витрачати час, перейдемо до наступного готелю. Як бачите, готель п'ять зірочок, Мельбурн Колінс. Знову перекладаємо українською мовою. Подивимося опис цього готелю.
Навіть розписано розташування цього готелю і відстань до ключових локацій Мельбурна. Повернемось до фотогалереї. Як бачите, велика кают-компанія, можливість насолоджуватися напоями в барі, краєвиди Мельбурна з висоти пташиного польоту, власний конференц-зал, який може бути переобладнаним під кінотеатр. Відчуйте себе дійсно людиною, яка достойна статусу п'яти зірок. Нагадаю, що в круїзному клубі, крім програми клубного членства, є програма партнерства, яка дає можливість вести міжнародний прибутковий бізнес як онлайн, так і офлайн в туристичній сфері, масштабувати цей бізнес, допомагати людям якісно та статусно подорожувати і отримувати за це десять видів винагород, як за рекомендації, так і за просування клубного стилю життя. Більше інформації з цього приводу на моєму сайті. Також проведу для вас індивідуальну презентацію, яка стосується партнерства з круїзним клубом. І також запрошую вас до сторінок моїх телеграм-каналів Повітруля та Повітруля Open, в яких ви теж знайдете інформацію як про членство, так і про партнерство. Офіційні відео від компанії InGroup International. Як бачите, все стильно, все дійсно якісно.
І на відміну від пропозицій інших сервісів самостійного бронювання, завдяки програмі клубного членства ви не сплачуєте зразу всю суму, а збираєте собі на тревел рахунок покроково, інвестуючи на майбутню подорож фіксовану суму. В різних планах клубного членства ця сума різниться. Є плани клубного членства Classic та Преміум, в яких ваші щомісячні внески будуть подвоєні. Зверніть на це увагу, звертайтеся за консультацією. Перейду до сервісу самостійного бронювання круїзних подорожей. Обираємо напрямок, слідкуйте за подіями на екрані. Австралія, всі круїзні лінії. Обираю дати і обираю січень місяць. Звичайно, що пропозицій буде менше, але я навмисно так роблю, щоб ви зрозуміли, що можна об'єднати в одну велику подорож перебування на змаганнях світового рівня в Мельбурні під час австралійського чемпіонату і, як бачите, навіть на січень місяць двадцять шостого року ми маємо чотири пропозиції від різних круїзних компаній. Це компанія Disney, компанія Princess Cruises, компанія Cunard і компанія Carnival Cruise Line. І ми з вами зараз теж розглянемо дві пропозиції. Почну з компанії Disney Cruise Line. Відправлення з Сіднея, чотириденний круїз. Зараз ми теж перекладемо з вами українською мовою.
Лайнер спущено на воду у дев'яносто дев'ятому році. Отак виглядає круїзний лайнер Disney Wonder. Як бачите, ціни в сервісі самостійного бронювання вказані в доларах на дві особи. Зверніть на це увагу. Перейдемо з вами до фотогалереї круїзного лайнера. Можливість подорожувати родиною, отримати задоволення від спілкування. Також персонажі Уолта Діснея подорожують разом з вами. Кінотеатр, поле для міні-гольфа, аквазона, величезні гірки і водні атракції, харчування на круїзному лайнері за програмою «Все включено». Щовечора вистави як для діточок, так і для дорослих, вечірки, дискотеки. Все для того, щоб ваша дитина відчула насолоду від подорожі. Думаю, що і батьки відчують її теж. Як бачите, є спортивні майданчики. Старт цього круїзу в Південній Африці в Кейптауні і завершення круїзної подорожі в Австралії. І у вас є можливість сісти в місті Дарвін або в Брізбені і пройти невеличкий маршрут разом з тими людьми, які подорожували сорок днів в круїзі.
Опис круїзного лайнера Королева Анна перед вами. Дати, як бачите, тридцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. І круїзний лайнер, як бачите, буде прямувати аж до сімнадцятого березня двадцять шостого року у зворотньому напрямку до Південної Африки. Отак виглядає круїзний лайнер Королева Анна. Судно з характером. Пам'ятаєте мої публікації, які стосуються того, що під час круїзу з компанією Cunard ви отримаєте насолоду від театральних вистав, та ця круїзна компанія має родзинку запрошувати балетні трупи до круїзної подорожі, і ви зможете насолоджуватися балетом найвищого гатунку. Думаю, що ви бачили, що я вбив Австралія Мельбурн і отримав чотириста сорок дві пропозиції екскурсій та туристичних послуг. Від приватного туру Великою океанською дорогою, політ на повітряній кулі, дегустація вина, екскурсія на каяках Мельбурн. Серед пропозицій, як бачите, я обрав екскурсію до Австралійського спортивного музею. Ми з вами перебуваємо віртуально в Мельбурні під час відкритого чемпіонату Австралії з тенісу і завітаємо з вами до залів цього музею.
Як бачите, всі ваші мрії здійсненні завдяки клубним сервісам самостійного бронювання. двадцять одна тисяча пропозицій круїзних подорожей по всьому світу, про що я вам доводив, триста тисяч міжнародних напрямків готельного курортного відпочинку і триста тисяч турів та екскурсій. І все це навіть в мобільній версії в вашому смартфоні на сімнадцяти мовах світу з гарантією відповідності ціни. Так виглядає обкладинка мого, а в майбутньому і вашого тревел-кабінету. Тож у вас є можливість приєднатися, як бачите, кнопочка активна. І за посиланням, яке ви побачите під цим відео, ви зможете це зробити. Реєстрація безкоштовна, і ви вже зможете після реєстрації отримати доступ двадцять чотири на сім до клубних сервісів самостійного бронювання. А зараз я на декілька хвилин хочу запропонувати вам <coughs> подивитися вступне відео від компанії.
Ласкаво просимо до InCruises. InCruises – це найшвидше зростаючий туристичний членський клуб у світі, який змінює те, як такі люди, як ви, заощаджують, планують і оплачують омріяні відпустки. У наступні кілька хвилин ви дізнаєтеся, як вам легше поїхати в спокійну омріяну відпустку сповнених пригод і як ті, хто користується ексклюзивним членством, можуть подорожувати дешевше та навіть отримувати гроші через вигідну партнерську програму. Дозвольте поставити питання: якби ви мали необхідний час і гроші, щоб відвідати будь-яку точку світу, куди б ви попрямували? Чи хотіли б ви відвідати такі захоплюючі місця Карибського басейну, як Сан-Хуан, Пуерто-Ріко чи незаймані пляжі Британських Віргінських островів? А що якби ви могли вирушити до історичних європейських міст, таких як Барселона, Рим і багато красивих грецьких островів, або дослідити такі місця, як Гонконг, Токіо, Стамбул, Лондон, Париж, унікальне місто Нью-Йорк і міста Перської затоки, такі як Дубай? Якщо ви мрієте про подорожі по всьому світу та створення незабутніх спогадів, ви не самотні. Майже кожна людина мріє побачити світ і відчути радість, яку він пропонує. Реальність така, що для більшості людей це залишається лише мрією. Давайте дивитися правді в очі. Більшості сімей важко заробляти та заощаджувати гроші. Що якби відпустка могла справді знімати стрес, а не додавати стресу у ваше життя? Ставши членом InCruises, ви приєднаєтесь до мільйонів інших, які роблять розкішний відпочинок доступним і навіть прибутковим.
InCruises є частиною InGroup International. З моменту запуску в дві тисячі п'ятнадцятому році понад п'ятсот п'ятдесят тисяч гостей з більш ніж ста дев'яноста трьох країн забронювали у нас круїз або InStays. InCruises є частиною Міжнародної асоціації круїзних ліній та отримував кілька престижних нагород Magellan Award за досягнення в туристичній індустрії. InCruises розвиває свій членський клуб світового класу виключно завдяки неперевершеній глобальній команді партнерів, які прагнуть допомагати іншим прокладати шляхи, будувати мости та мріяти про велике. Кращий круїзний досвід є основною з незрівнянних переваг, які ви отримуєте як член InCruises. За ваші гроші круїз забезпечує найбільш якісний відпочинок. З того моменту, як ви сідаєте на борт корабля, ви поринаєте у світ обслуговування найвищого рівня, вишуканих ресторанів, шоу бродвейського рівня, чудових казино, розкішних спа-центрів, яскравих нічних клубів, безмежного відпочинку та багато іншого. Ви насолоджуєтеся всім цим, поки вас перевозять між різними містами, а може й країнами, під час однієї тієї ж подорожі. Немає збирання та розбирання валіз. Ваше єдине завдання – якомога більше розважатися або відпочивати скільки забажаєте. Не дивно, що круїзи – спосіб подорожі, що в світі зростає найшвидше, яким лише за цей рік скористалися понад тридцять п'ять мільйонів пасажирів. І ніхто не допоможе вам подорожувати круїзами більше і краще, ніж InCruises. Ви завжди можете вибрати з десятків тисяч варіантів круїзів по всьому світу, вартість яких значно нижча за роздрібну ціну. І це лише верхівка айсберга. Хочете максимально збільшити час відпустки, забронювавши готель або курорт до або після круїзу, або поїхати на тур із гідом. Як член InCruises ви можете обирати із сотень тисяч найкращих у світі наземних місць відпочинку, екскурсій, заходів та турів із гідом на персональних порталах бронювання.
Напишіть в коментарях, наскільки вам сподобалася моя публікація. Коли у вас залишилися питання, звертайтеся. Я допоможу вам розібратися в програмі клубного членства та партнерства. Оберемо з вами саме той план, який відповідає вашим цілям і задачам. Дякую вам за увагу. Насолоджуйтеся чарівним світом подорожі, відкривайте власний тревел-кабінет. Дякую вам за увагу. Bon voyage, панове!